Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті. І так, це відео по грі Бравел Старс. Так, і я тільки починаю, я вже грав в Бравел Старс, але зараз я вже спочатку граю. Так, мені показує натиснути сюди. Так, тепер сюди і сюди. Добре. Тепер можна починати гру. Починаємо гру. Так, будемо зараз грати, але перед переглядом поставте лайк і підпишіться на канал. Ми починаємо. Так, що тут у нас? Будемо зараз битися. Так, 4, 3, 2, 1. І почали. Так, зараз ми того знищимо її, тобто. Ну, на тобі. Ай, мене зараз знищать, треба втікати. Ай. А ні, мене зараз не знищить, я цілий, я перепутав. Ну нічого. Так. Скриня. Зламаємо її, подивимося, що тут випало. Так, що я не замітив. Ой, ой. Знищуємо, знищуємо, знищуємо її. Ну, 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 вона ховається в кущах. Давай, давай. Все, знищено. Забираємо. Так. Тепер відкриваємо ті дві скрині. Що у нас тут випаде? Так, ще таке. Добре. Тут нічого, значить, добре. О, то ми заберемо, заберемо, заберемо. Енергію, так. Б'ємо. Все, ото забираємо. Що ми все перемогли, так. Ми перемогли, друзі. Перший раунд. Добре. Є. Так, ще сюди. Так, загрузка йде. Так, що далі? Знову б'ємося, так. Будемо зараз знову. Так, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ми починаємо. Так. Так, ми можемо в кущі піти. Добре. Ну, ховатись. О! Там хтось є. Когось знищено. Добре. Зараз ми теж знищимо зараз. Оцього. На. На. На, на. Все, знищили. Добре. Ховаємося в кущі. Отут отруйний газ вже наближається сюди. Тому йдемо звідси. Добре. Ай. По мені стріляють сильно, друзі. Так, знищимо, знищимо його. Є. Знищили. Добре. Ух. Добре, добре, добре. О! Там ще одна, зараз ми її теж знищимо. Але перше заберу ось це. Так, мене не видно. Тут двоє. О, там Ель Прімо ще є. Добре. Добре. О, я так Бравл Старс я не дуже знаю, як звати персонажів. Але знаю. Та, ой, вона мене б'є. Ведмідь мене той б'є. Ай. Все, тікаємо.
Фух, втікли. Добре. Йдемо сюди. Добре, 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 добре. Бо я вже давно не грав в ту гру. Багато чого забув. Так, ой. Ну, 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 знищив її. Давай, тут газ близько. Все, знищив її, добре. Все, ми перемогли знов, так? Є. Друзі, ми перемогли. Добре. Сюди. Добре. Тут мені показує тиснути сюди. Я маю нового персонажа, так? Правильно? Так. Добре. Що тут? І тут, добре. Чекайте. Все беремо. Все, маю нового персонажа. Давайте ще за нього зіграємо зараз. Починаємо. Все, починаємо, друзі. Так. Так, будемо зараз битися. За секунду і все. Починаємо. Так, знайдемо її, знайдемо. Тепер ми можемо собі ведмедя брати, я так знаю. Добре. О, б'ються. Ей! На, на, на. Знищуємо. Все, його знищили. Добре. О, тако. Раз. Ель Прімо мене б'є. Ведмідь, давай. Нищ його. Ну, ну, ну. Є, ми його знищили. Так, ідемо. О, знищуємо цих. То така сама, як я. Такий самий персонаж, як я. Добре, зараз ми вже знищили. Значить, що тут? Ой, що тут? Ау! Але ми перемогли. Здається, так? Так, перемогли. Добре, сюди. От сюди, добре. Так, і що далі? Мені показує сюди. Що сюди? Ясно. Ясно. Добре. Добре, добре. Значить, давайте ще зіграємо раунд. Так. Починаємо. Будемо зараз битися через пару секунд. Все, починаємо. Так, ідемо. Ідемо. Ховаємося в кущі, якщо що. О, тут така са. Ні, не така. Добре. Знищуємо ту скриню. Забираємо, що в ній отако. Всередині. На, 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 на. Ми можемо смайлик ставити. Я поставлю отакий. Хопа. Є. Знищили. Ось це мій ведмідь. Точно. Та, то мій ведмідь. Добре. Не побачив, як я його створив.
Знищуємо, знищуємо, знищуємо. Ой. А вот, то. Та, то мій. Добре, добре, ладно. Йдемо далі. Так. Ой, тут такі самі. Все, ми їх знищимо. Ай, ні. Все, в мене дуже мало життя. Треба відновити. Ай, то за мною йде. Не чіпайте мене. Все, здається, ми відновились. На. На, все, ми знищили. Тут мій ведмідь б'ється з тим. Добре, він переміг. Молодець ведмідь. Та, бачите, отруйний газ близько, тому йдемо звідси. Фух, добре, бо мене чуть не знищили, друзі. Так, там хтось є, зараз ми дістанемо тебе. Ну йди сюди. Є. Так, знищуємо. Знищуємо. Ну, в мене дуже мало життя. Ай! Мене знищили? Так, мене знищили, здається. Добре. Добре, добре. Попробуємо ще один раунд. Зараз. Так, добре, беремо. Покращились, типа. Добре. Мені сюди показує. Не треба мені сюди. Добре. Починаємо раунд. Все, почали. Так, все, зрозуміли. Будемо зараз битися. Все. Так. Ідемо зразу беремо собі скрині. Ей, це буде моя скриня. Оу. Знищимо його. На. На. Зараз ті дві скрині зразу відкриємо. Все, відкрили. Добре, йдемо. Відкриємо, значить, оцю, друзі, скриню. Так. Так. А ну йди сюди. Давайте ведмедя беремо нашого. І зразу. Ой, Ель Прімо, я знищу Ель Прімо. Ай. Мене знов знищили. Та що ж таке? Добре, друзі, робимо ще одну спробу. Зараз. Все, зразу. Раунд. Давай. Починаємо знову наш новий раунд. Так. Ще спробуємо пройти раз цей раунд. Добре. Йдемо. Так. Ой, там хтось є. Добре, зразу знищуємо, зразу. Все. Є, знищили. Добре. Наше життя відновлюється. Знищуємо, значить, тут скриню. Знищуємо. Беремо. Все. Зараз зразу створимо собі ведмедя. Тут багато скринь, треба їх всіх відкрити. О, там ще теж з ведмедем ходить. Ведмідь, давай. Знищуй, знищуй. Ау. Ну, давай. Є, ми спорились. Ще ось це. Є, ще ведмідь, добре. Добре. Ну, нормально. Чуть не знищили, але все рівно нормально. Справились.
Отруйний газ наближається, добре. О, ще один. Ще один. Зараз ми його знищимо тут. Іди сюди. Вот іде. На тобі. На тобі. На. Чому ти не б'єш мене, я не знаю. Що? Слабак чи що? Давай я тебе зараз знищу. Іди сюди, куди тікаєш? Я тебе мушу знищити. Знищу його. Знищу ведмідь. Давай, давай, ведмідь, донищу його. Все, його знищено. Тікаємо зразу звідси, бо газ вже дуже близько. Так, ще хтось є, та ще є. Ось цей. Давай, давай, давай. Ну, ще трошки. Я його першим знищу. Ні, мене знищили. Майже. Але в мене лишився ведмідь. Отой, що був. Добре, добре. Можна ще разочок зараз спробувати. Так. Все. Ще разочок спробуємо. Так. Так. Поставимо якийсь смайлик. Отакий во, добре. Я готовий. Оцього він мене минулий раз знищив. Того разу я його мушу знищити. Іди сюди. Є, знищую майже. Є. І мене він знищив. А капець, друзі. Добре. Добре. То не рахується за раунд, то мало менше хвилини. Добре, ще раз. Мені тут щось попалось багато грошей. Добре. Добре. Все рівно почнемо раунд. Все. Зробимо цей останній раунд. Програю, то програю, не програю, то дуже, дуже добре. Добре. Та поки що скриню знищу. Зразу. Ось одну скриню. Давайте зразу другу. І знищимо зразу. Ей! Він мене нищить. Іди сюди. Все, я програв. Добре. Нічого. Все, я програв. Ладно, друзі, добре. Програли ми. Добре. Так, виходимо. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.